Внести прапор.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Школи Коса Володимира Романовича.
Шановні батьки, учителі, дорогі діти. В Україні з давніх давен перше вересня – це не тільки початок осені. Для мільйонів школярів, студентів, викладачів та учителів, а також для батьків, перше вересня – це Всенародний день знань.
І сьогодні винуватцями цього свята є учні нашої школи. Від найменших першокласників, які ще зі сполоханими такими очима, ще не усвідомлюють, що з ними буде сьогоднішнього дня, до учнів-випускників, які менше ніж через рік стануть абітурієнтами. На наших очах твориться новітня історія. І те, що зараз відбувається, воно показує, що ми, українці, єдині. Тому що з півночі на південь, зі сходу на захід, на заклик «Слава Україні» лунає єдина відповідь – «Героям слава!». І я вірю, що той прапор, який ніс у своїх руках Степан Бандера, Роман Шухевич, В'ячеслав Чорновіл, а також бійці Небесної Сотні, будуть у надійних і міцних руках. Слава Україні! Вічна слава героям!
Починалось тільки вчора. Та ось уже десять років промайнуло з того дня, коли вони вперше прийшли до школи. Несміливо переступили її поріг і потрапили в країну знань.
А сьогодні вони вітають подаруночками нових школяриків, які стоять на порозі незвіданого і цікавого.
Три книжки, перше слово мама, напишу, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Є озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина.
Є багато квіток на землі, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї.
Є багато пташок на землі, любі, милі нам співи пташині, та завжди наймилішими з них будуть ті, що у рідній країні.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, громотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
В мене сонце і небо лютий ворог украв. Він мене покарав за любов мою щиру до неба, за любов моє сонце до тебе, за любов мою земле до тебе, за любов мої люди до вас.
Рідна земле і рідне небо, не забуду я вас ніде. Батьківщина моя, до тебе рветься серце моє молоде.
Сино, за Україну, твої молитви врятують світ. Молися щиро за батьківщину, її свободу, її розквіт.
Учись, хлопчино, молись, хлопчино, за мир і спокій. Учись любові, добро твори. Твоє завдання – учить уроки. Іди до світла, збирай дари.
Наука жити й творить поможе, тож розум і волю гартуй, плекай. Настане час, тоді покажеш, на що ти здатен, лиш підростай.
Моліться, діти, за нашу волю. У школі щедро плекайте знання. Нехай Господь Бог дарує вам волю, натхнення, силу і визнання.
Шановний пане директоре, шановні вчителі, дорогі батьки і ви, винуватці свята, дорогі діточки і школярі. У сьогоднішній день вашого свята вітаю вас християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Дав Бог,
Ви після своїх відпочинків повертаєтеся в свою рідну школу. Ваша мудра мати, школа, зібрала вас сьогодні на цьому подвір'ї. Благословенне сонце гріє вас своїм теплом. В школі підготовлені для вас класи. Ваші наставники, вчителі готові до праці з вами. Як бачимо, почався новий навчальний рік.
Слава Ісусу Христу! Дорога громада, всі, що зібралися сьогодні, прийшли на те радісне свято першого вересня. Хочу привітати з тим початком знань, з тим днем, а особливо тих найперших, тих найменших діточок, тих українців, україночок, які переступають той перший свій поріг знань. Пам'ятайте, це є храм знань. Вересня, міцного здоров'я, Божого благословення всім. Слава Ісусу Христу!
Зараз ми ще прочитаємо молитву на благословення діточок, окропимо вас освяченою водою, щоб ви були здорові, щасливі. Господь хоронив вас від всяких прикрих випадків, щоб цей рік прийшов для вас як найкраще. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Ти обнімав і благословив малих дітей, що самі приходили до Тебе, або матері їх приносили і говорили: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне, і ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Тому споглянь, молимо Тебе на цих дітей і учнів, на побожність їхніх батьків і вчителів, і ласкавістю Твоєю поблагослови їх, щоб вони збагачувалися у Твоїй благодаті і Твоїй милосерді.
Початок навчання. Нас чекають нові відкриття. І уроки, й перерви, змагання, дні у школі – це наше життя.
Право першого дзвоника надається ученицям першого класу Скибі Орисі та Семенець Анастасії.
Учням одинадцятого класу Пилип'яку Остапові та Ковальському Тарасові.
І нехай ці кульки донесуть ваші мрії і сподівання до самого Господа, щоб Він вас благословив і щоб вони всі збулися.